Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у випуску ми поговоримо про те, як Кремль намагається врятуватись від санкцій США, що надсилає одразу Дмітрієва в Вашингтон. І взагалом поговоримо про те, які загрози несе візит Дмітрієва в США. Тож не будемо чекати. Поїхали! Друзі, а зараз важливе оголошення. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок і підписатись на канал, оскільки це важливо для нас, ну і сподіваюсь, для вас теж. На цьому тижні сталося те, чого так довго очікували багато хто. Трамп ввів прямі санкції проти Росії, проти свого любого друга, який надсилає картини, який поздравляє з днем народженнями, який вітає його з дебатами. Ввелись санкції. Це перші санкції Трампа напряму проти Кремля, ну і його, відповідно, структур. Так, вони вступлять в дію через місяць, але немає ніякої зради в тому, що це через місяць, бо це загально прийнята практика, оскільки після того, як оголошуються санкції, Мінфін, Держдеп має повідомити структури різні, банківські, державні, про те, що вводяться ці санкції, щоб вони завершували відповідні хто транзакції, хто контракти, і готувались до санкційного режиму, ну, на ті об'єкти, на які були введені санкції. Тому це абсолютно нормальна загальноприйнята практика і не відповідає тим зауваженням, що ось Трамп просто готує їх одразу зняти. Навпаки, прийняті санкції можуть, звісно, не дотримуватись, це контроль – це одне питання. Але, як ми бачимо, за 9 місяців Трамп не знімав санкції, оскільки це достатньо політично токсично. І тому одразу прийняті санкції він навряд чи зніме з Кремля, що б той не робив. Ну, звісно, якщо Кремль щось екстраординарне не зробить. І, можливо, Кремль намагається зробити екстраординарне, відсилаючи спецпосланця Дмітрієва до Вашингтону, точніше, до Флориди. Дмітрієв – це найбільш небезпечна особа в московській політиці, яка має контакт з американцями. Дмітрієв, ми вже багато про нього говорили, це один з найнебезпечніших елементів в московській політиці. Він з'явився, ну він давно існував, але для нас він з'явився в цьому році. І це та людина, яка поєднує можливість розуміння американців, американських зацікавленостей в грошах, якщо спростимо, в грошах. Він розуміє, як з ними спілкуватись, має контакт, оскільки Дмітрієв тривалий час працював в тому числі в США. І, відповідно, Дмітрієв відповідає за інвестиційні програми на Московії, має прямі контакти з Віткоффом, і вони з Віткоффом, я б навіть сказав, достатньо тісно товаришують. Це не є ділові відносини. Тобто Дмітрієв підлаштовується під Віткоффа, а Віткофф підлаштовується під Дмітрієва.
Бо очевидно, що провал перемовин сулить що одному, що іншому політичне забуття. І тому ці перемовини, ці треки відносин між Кремлем і Вашингтоном обидва намагаються у будь-яку ціну врятувати. І зрештою, одразу після введення санкцій, Дмітрієв прямує у Вашингтон. У Вашингтоні він відзначається достатньо показовими різкими заявами щодо України, що це Україна зриває насправді перемовини, а не Росія, і так далі. Після першого раунду перемовин, а там за повідомлення було декілька раундів, Дмітрієв різко змінює платівку на такі заяви. Я їх зацитую, щоб бути більш точним. Я вважаю, що Росія, США та Україна насправді досить близькі до дипломатичного вирішення. Це великий крок з боку президента Зеленського визнати, що йдеться про лінію фронту. Здається, його попередня позиція полягала в тому, що Росія повинна повністю піти, тому насправді я думаю, що ми досить близькі до дипломатичного рішення, яке можна розробити, сказав Дмітрієв. Тобто Дмітрієв підлаштовується під те, що хоче почути Трамп тепер, щоб врятувати ситуацію, що ніби Московія готова погодитись з замороження військового конфлікту по лінії розмежування і так далі. Але це пастка, це ми розуміємо. Головне, щоб тепер зрозумів це Трамп. Бо візит Дмітрієва, насправді, він є напівофіційним. Він приїхав фактично один, представляючи так від Московії, представляючи інтереси Кремля, але це не делегація, немає офіційного плану зустрічі, окрім того, що Дмітрієв запланував зустріч з Віткоффом. Все інше відбувається імпровізацією. І це демонструє, наскільки Кремль насправді боїться введення санкцій, боїться посилення тиску, оскільки Лавров, який комунікував з Рубіо, провалився. Він не був таким гнучким, як Дмітрієв. І Лавров – це та особа, яка впродовж останніх 6 місяців була одна з тих, хто фактично руйнував репутацію Дмітрієва. На Московії різко виходила інформація про нерухомість Дмітрієва, про різні корупційні моменти і так далі. Тобто це була інформація, щоб скомпрометувати Дмітрієва в обличчі Путіна. Чому? Бо це та людина, яка може конкурувати на дипломатичному треку з Лавровим. Лавров, який понад 20 років при посаді, близький до Путіна, і він, звісно, відчуває в цьому загрозу. І коли там в перші місяці Дмітрієв достатньо небезпечно працював з Віткоффом, ну, для нас небезпечно, для Європи, то, звісно, Лавров вбачав в цьому конкуренцію, бо я завжди кажу, політику роблять люди, ну, і, відповідно, Лаврову, можливо, він там патріот з набитою татушкою Путіна біля серця, Але, звісно, що своя шкура набагато цінніша, і, відповідно, він збивав Дмитрієва. Були повідомлення ще навіть при зустрічах в Саудівській Аравії, це так уже далеко було, здається, від цього перенасищення, що оці зустрічі в Саудівській Аравії Лавров виганяв Дмитрієва із засідань як людина, яка не прописана в протоколі. А тут, відповідно, Лавров провалюється в комунікацію з Рубіо. Ну, по-перше, Лавров не такий гнучкий, як Дмитрієв. По-друге, Лаврову не пощастило, що комунікатором з боку США виступив Рубіо, а не Віткофф. І, зрештою, Кремль отримує ці санкції і відправляє Дмитрієва рятувати. Тепер, звісно, Дмитрієв буде намагатись донести цю гнучку позицію, що вони готові до замороження лінії розмежування і так далі. Але пастка в тому, що як тільки Трамп на це поведеться, сподіваюсь, не поведеться, то Кремль може в будь-який момент сказати, що це була ініціатива Дмитрієва, яка не відповідає тому протоколу офіційному, якого, власне, і немає, бо це неформальні зустрічі відбуваються. Але в чому план? Позиція Дмитрієва дійшла до вух Трампа. Звісно, використають Віткоффа. Віткофф теж буде це намагатись використати, щоб відновити свої позиції після невдалої організації зустрічі на Алясці. І що цікаво, що Дмитрієв з Вашингтона одразу попрямував у Флориду проводити зустрічі з Віткоффом саме у Флориді. Чому саме у Флориді Віткофф вирішує провести з Дмитрієвим свою зустріч? Бо там є мека трампівської магівської політики, яка називається Mar-a-Lago Club. І це, звісно, те, на що розраховує Дмитрієв. Тобто зустріч, яка буде відбуватись в суботу і в неділю, це той період, коли Трамп із Вашингтона прямує куди? Правильно, грати в гольф. І в чому сенс? Сенс в тому, що Дмитрієв зараз створює таку картинку, щоб дійти до вух Трампа безпосередньо, отримати аудієнцію, ну і, відповідно, забити вуха Трампа і відправити нас на чергове коло. І тут зараз буде найбільш показовий момент. Якщо Дмитрієв отримує зустріч із Трампом, і якщо Трамп змінює свою політику, ну, в принципі, він може навіть не отримати зустріч з Трампом, але Трамп, наприклад, змінює свою риторику ось в цей тиждень, значить, перевиховання Трампа ще далеко не завершено. Ну, воно і так не завершено, але, значить, ми ще далеко від тих параметрів, які є прийнятними. Але якщо Трамп не ведеться на те, що зараз намагається зробити Дмитрієв, то, відповідно, відбулись певні зміни. Можливо, не в самому Трампі, але в його оточенні. Тобто його оточення може фільтрувати інформацію, скоріше за все, Рубіо і інші, можуть фільтрувати інформацію, яка доходить до Трампа. Тобто, якщо інформація Дмитрієва не дійде до Трампа, то все добре, значить, ми розвиваємось в правильному напрямці. Якщо ж дійде, то валідол, Корвалол і краще вимикати телевізор. Але ви не забувайте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок, оскільки це допоможе мені просувати відео, мотивує мене, і ми зустрінемось знову з великою Європою в серці та маленькою Московією на мапі. Сподіваюсь, виторги у Корвалола трохи впадуть.